Доброго дня. Дуже таке коротеньке відео. Я знімав уже взимку, визначав свій улюблений сорт. Це амброзія. Тут, на жаль, от в тіні. І вона зелена. Зелена і, от, на жаль, це кожне яблуко для мене гнилої амброзії — це як трагедія. Я жартую, звичайно, що яблук багато. От тут іще в мене щепа. От бачив на сонці, тут розставка, на сонці амброзія. І вона така, як повинна бути, як на картинці, як в інтернеті, із розовим бочком. Кілька впало, от я вже бачу, почало гнити, оси їдять. І зараз куштуємо, які ці яблука на даний момент. Дуже тверді, сочні, скалища м'якоть така жовтувата. Ну, саме головне — це смак. Смак, ну, просто не даром її називають амброзія, їжа богів. Ну, дійсно, навіть зараз ці яблука можна, ну, які вже на сонці достигли, можна їсти і прямо з дерева. Унікальний сорт. Ну, фактично в мене тільки Джонаголда Коста такі яблука, що можна з дерева їсти. Може, ще пару сортів, але вони не будуть такі смачні, як цей сорт. Цей рік дуже багато щеп цього сорту я нащепив. От медові яблука ще не знімав. Теж дуже смачні, але до амброзії ще дуже далеко їм. От теж в мене трошки проблем вистачає по саду з цими дощами. Тут в мене симиренка росла. Я зрізав ще той рік і прищепив рубінолу. Рубінолу прищепив. От. Тут одна прищепа не прижилася, на жаль. А прямо в рубінола ще гілочку прищепив, оце якраз амброзії. Ну, думав, буду формувати. Не так то вийшло. Прищеплював за кору. От. Чим погано, я не люблю цей вид щеплення за кору, що вже дуже багато випадків у мене, що просто відчахується гілка під навантаженням. Тут яблук не було, просто десь вітер, дощ, і просто чахнулося. Приходжу, так валяється. От практично Стовпчик. Вмісто дерева буде стовпчик такий. Буду абрикоси пригинати.